Але все безуспішно. Продовжують атакувати. Сіро-чорні, Кутовенко пробиває, однак м'яч з Planit. Атакує через центральну зону. Удар ближній кут. Пилипенко Володимир незабаром з'явиться. Удар! Гол! Любомир Дацько один нуль на користь N X. Помилився щойно Антон Куріний. два два між Рінбітом проти Софсеру. Вихід віч-на-віч. Дацько! Гол! два нуль! Любомир Дацько! З інтервалом у двадцять секунд Орієнто. Так, старт сезону проводили без Москвина старшого. Є можливість голу! Удар! два один! Либа! Браво! Чудово тут спрацювало. Передача на Батагова. Удар в дальній кут. Алів. Колективу Planit помилка. Єжелей. Вихід два в один. Батагов. Удар по воротам. Чи передача на Кутовенка. Той б'є. Гол два два! Браво! Два голи. Хочеться, щоб це все якомога швидше завершилось. Але розуміють. Гол! Кутовенко! Браво! Дубль від Андрія. Андрій Наконечний. Передача. Удар по ворота! Можна було забивати четвертий м'яч. Голу немає. Кутовенко. Кутовенко. Та й пробиває по центру воріт. Ще одна спроба на добиванні. Дацько було зіграно м'яч. Либі варто підводитись. Дві секунди. Відповідь від Тертишного. Повертаються команди на другий тайм. Досить цікаво, драматично. Попередню зустріч команди N X, коли Чер Студіо зумів відібрати бали. Гол! чотири два Гірдовоїн! Він теж відповідає. Галапа. Вихід віч-на-віч Жилей проти Ліфінського падіння. Це фол. Дає свисток Андрій Наконечний. Порушення правил. Ліфінський зніс суперника. Жовта картка, швидше за все, це не фол останньої надії. Кожного непогана швидкість. Галапа. Пішов обіграш Галапа, забити потрібно. Хомін дістало. Любомир Дацько намагався пройти суперника. Помилка Гірдовоїна тримають. Ну це фол на жовту картку. Зараз Гірдовоїн та Козарема спілкуються між собою. Буде жовт для Козарема. Він чудово розуміє. Потрібно вибачити футболка. Гірдовоїн, ударна позиція, викид віч-на-віч. Гол! п'ять два! Браво, Гірдовоїн! Тайм-аут для N X.
Хоче отримати м'яч у Ное. Йому це дозволяє зробити оборонці. Прострілює рикошет. Впевнена гра Хоміна. Тертишний повз ворота летить колектив Романа Заї. Віталій Кобра. Центральну зону. Гол! Тертишний! У стилі Кріштіану Роналду. Скільки таких голів? Є передача. Зараз наліво Мира Дацька. Вдруге ж не можна було віддавати на голкіпера. Кутовенко! Гол! шість три. Хет-трик від Андрія Кутовенка. Сьогодні дві втрати, які призвели до голів команди Planit, ну і два забитих м'ячі. Зараз Тертишний у підкаті. Ось один спрямував м'яч під поперечку. Передача на Дацька від Тертишний в центральній зоні Юра Лапа. Простріл! Гол! Віталій Кобрин знайшов шпарину у захисті. Ну і знову ж таки по дві хвилини на кожне взяття. Кобрина! Передача! Немає голу на добиванні Галапа! Влучив у Єжело пенальті! Дає свисток Андрій Наконечний, була гра для N-iX. Любомир Дацько пробиває гол! шість п'ять. Зараз Хомін повертає м'яч Любомир. п'ять. Ну а далі Інтеліас проти Кодерсу. Не пропустіть, повірте, перша ай ті-ліга нічим по своїм емоціям не поступається Мастер Дивізіон.